Розум абсолютно нерегіональний. Розум – це біокомп'ютер. Подивіться на своє життя, у ньому все повторюється. Побутові ситуації, взаємини, повсякденні реакції, стан радості та печалі. Людина повторює одні й ті ж самі помилки. Вона навіть не може вигадати нових помилок. Вона ніби зіпсована платівка. У дружніх, ділових, сімейних і любовних відносинах вона робить одну й ту саму помилку. Причому ця помилка вже їй набридла. Вона заздалегідь бачить, як вона наближається, і нічого не може вдіяти, бо сама не змінюється. Але як зупинити повторюваність? Насамперед треба усвідомити, що вона існує. Більшість людей працюють та живуть як механізми. Людина виникає тільки тоді, коли ви перестаєте бути машиною, коли ви починаєте рух новим шляхом, рух у невідоме. А люди звикли завжди рухатися у відоме. Те, що робили, вони роблять знов і знов. І стають все більш і більш вправними в цьому. Стають просто професіоналами у скоєнні тих самих помилок. Стають передбачуваними. Свідома істота завжди рухається від відомого до невідомого. Несвідома істота завжди рухається від відомого до відомого по колу. Тому потрібно повторення. Це буде руйнівним для его, оскільки будь-яка людина думає, що вона оригінальна. Ні, розум ніколи не оригінальний. Він завжди у стані окостеніння. Він збирає лише відоме. Розум не може знати невідомого. Він рухається лише по колу. Щоб пізнати невідоме, розум має бути відкинутий, і тоді раптово ви опинитеся серед невідомого. Ціле невідоме. Відоме мертве, невідоме живо. Невідоме те, що релігійні люди називають Богом. Оскільки б ви не осягали його, воно незбагненно. Тому існує три напрямки руху.
Від відомого до відомого – це розум. Від відомого до невідомого – це свідомість. Від невідомого до невідомого – це надсвідомість. Людина стає божественною, коли вона рухається від невідомого до невідомого. Тоді вона повністю відкинула розум. Тоді немає минулого, немає й майбутнього. Все досягає межі тут і зараз. У тут і зараз існує ціле в його абсолютній красі та безмежності, в його абсолютній святості та повноті. Важливо зрозуміти, що розум абсолютно не оригінальний. Розум – це біокомп'ютер. Якщо ви не вийдете за його межі, він знову і знову показуватиме вам старий шаблон. І ви будете як білка в колесі. Розум – це колесо життя та смерті. Усвідомте це. Спостереження принесе перетворення. Далі важливо стати пильними, коли розум знову повертається до колеса. Якщо ви пильні, то повинні внести у свої дії, стосунки та переживання новий елемент. Коли ви збираєтеся повторити щось звичне, штовхніть себе в цей момент, будьте уважні і раптово відчуєте зміну. Коли ви уважні, у вас з'являється спостерігач, а спостереження – це трансформація. Навіть вчені встановили, що якщо спостерігати за деревами, вони змінюють свою поведінку. А фізики кажуть, що електрони змінюють свою поведінку, коли за ними спостерігають. Наука каже, що ціле живо – це всесвітній океан життя і свідомості. Якщо електрон змінює свою орбіту, поведінку, то можна тільки уявити, яка величезна енергія виникає під час спостереження. Спостерігаючи за собою, людина пробуджує величезну енергію трансформації. Все починає змінюватись довкола, і можна позбутися автоматизму, механічності. Подолання внутрішньої механічності допоможе відкрити новий світ, нові відносини, нові простори кохання. Позбутися звички бути невдахою, нещасною людиною і розлучитися з негативністю. Пильність та усвідомленість завжди позитивні.
Механічність постійно чинить страшні перешкоди. І якщо людина не сама, то хтось інший створює їх, бо їй би хотілося, щоб хтось чинив перешкоди. Тільки ви самі заважаєте собі. І це стало звичкою. Потрібно почати усвідомлювати свої повсякденні справи. Як ви їсте, миєтеся, розмовляєте, любите, дратуєтесь. Спостерігайте за ними, і багато почне змінюватися. Будьте уважними, чуйними, пробудженими до себе та до інших. Ошо.